Що може статися, якщо змішати дорослого чоловіка, який вважає себе вовкулакою, алкоголь, заборонені речовини, гіпотетичну затримку у розвитку і велике кохання до ось цієї дівчинки? Свої варіанти пишіть у коментарях. Через правила Ютубу першу версію відео було відредаговано, але вона буде доступною для спонсорів каналу на різних платформах. А тепер, детективи, час взятися за лупу. Джасмін. Медисин Хет, Альберта, Канада, двадцять третє квітня дві тисячі шостого року. Близько тринадцятої години дня тіла Марка, Дебри та їх сина Тайлера Джейкоба виявили у їх власному будинку. Тіла батьків знайшли у підвалі, їх сина на горі, у спальні. Старша донька пари, Джасмін, просто зникла. Спершу правоохоронці вирішили, що дівчина також стала жертвою, однак скоро її знайшли у ста тридцяти кілометрах від дому, у Лідері, Саскачеван, та арештували. Разом з нею поліція арештувала двадцятитрирічного Джеремі Алана Штайнкі. Їх обох звинуватили у вбивстві. Джасмін була звичайною дівчинкою, навчалася у звичайній школі і мала звичайнісінькі захоплення. Вона була здібною ученицею. Її шкільний рейтинг був на високому рівні. Вона росла у родині, яку називали щасливою та люблячою. Батьки дівчини навіть у свої за сорок зберегли юнацький запал та полюбляли відчуття вітру у волоссі, особливо Марк, і каталися на мотоциклах. Марк працював техніком у компанії, що займалася паливно-мастильною промисловістю. Мати Тайлера Джейкоба та Джесмін, Дебра, захоплювалася віканством та холістичними практиками. Джесмін стрімко змінювалася, а разом з тим і її смаки у музиці, стилі і поглядах на життя. Раніше вона була душею компанії, говіркою та веселою, учасницею церковної команди з плавання, відвідувала заняття з живопису та вже скоро почала втрачати спільну мову з вчителями, відокремлюватися від товаришів по навчанню та сторонитися старих подруг, які просто не розуміли її смаків до важкої музики. На той момент свого розквіту дісталася така субкультура, як готика, тож дівчина знайшла свій стиль саме у могильній чорноті готичного романтизму та естетики. Джесмін почала носити важкий похмурий мейкап, одягатися у все чорне та панчохи-сіточки. Батьки розуміли, що це була просто фаза та бажання знайти себе, тож не забороняли доньці самовиражатися. Тим часом Джесмін все більше часу проводила у інтернеті, на сайтах, популярних серед неформальної молоді. Нексопія – підлітковий сайт, де молодь спілкувалася між собою, вела блоги, форуми та писала статті.
MySpace – соціальна мережа, на якій стартувало чимало нині відомих виконавців у жанрах металкору, дедкору, емокору та інших, а також Vampire Freaks – на той момент соціальна мережа та онлайн-магазин для неформалів, зокрема для готів. На своїх профілях Джесмін зазначала, що, як і більшість, вона захоплювалася темною поезією, кримінальною психологією, кров'ю, анатомією людини та дивним гімном, що б це не значило. Своїми кумирами вона називала Меріліна Менсона, на якого вже традиційно скидують підліткову жорстокість, та Джефрі Дамера, відбитого на всю свою хвору голівоньку серійника. Дівчина нерідко відвідувала концерти місцевих гуртів, і на одному з таких вона познайомилася з хлопцем, чи радше сказати, чоловіком, на ім'я Джеремі Штайнкі. Йому було двадцять два. Насправді ж, достеменно невідомо, чи Джесмін зустріла Джеремі на концерті, чи просто у інтернеті, хоча офіційна версія схиляється до концерту. Джеремі. Життя Джеремі не було легким. Він виріс у трейлерному парку з матір'ю, Жаклін, яка страждала на алкоголізм. Жінка могла піти в запій на тижні, і Джеремі лишався зовсім один. Подейкували, що хлопець навіть мав фетальний алкогольний синдром. Це медичний діагноз, який ставлять за низкою фізичних та неврологічних ознак, що виникають внаслідок впливу алкоголю на плід під час вагітності. З цієї причини вважається, що Штайнкі мав затримку у розвитку. Навчання також давалося Джеремі тяжко. Його цькували, називали Джеремі Стінкі, смердючка, що співзвучно з його прізвищем Штайнкі. Коли хлопцеві виповнилося аж тринадцять, йому поставили ряд діагнозів: синдром порушення активності та уваги, неврологічно-поведінковий синдром розладу розвитку, що виникає у ранньому віці, проявляється такими симптомами, як труднощі концентрації уваги, гіперактивність і погано керована імпульсивність. На додачу до депресії, яка у хлопця вже була, Штайнкі часто займався завданням собі болю та навіть намагався вкоротити собі віку, однак його врятували з петлі. На своїй сторінці у інтернеті він зазначив, що його інтереси – це біль та леза. Тривожний дзвоник, який мав змусити матір звернутися до спеціалістів. Однак цього не сталося, на жаль. Можливо, це врятувало б Джеремі від скоєння чогось жахливого. Свій тяжкий стан Штайнкі заливав алкоголем та різного роду забороненими речовинами. Джеремі часто йшов у запій і приправлював це смалінням будячків. Якось у п'ятнадцять він так сильно набрався, що втратив свідомість просто на вулиці посеред канадських холодів, і його знову врятували, цього разу від переохолодження.
Коли Джеремі перевалило за другий десяток, він почав захоплюватися популярною на той момент субкультурою готики, почав підмальовувати оченята, носити панчохи-сіточки на руках, а іноді й приховувати обличчя за чорною маскою з неопрену. Нерідко він проводив час з неповнолітніми у місцевому Т Ц. Вони були на одному інтелектуальному рівні. Вони вважали його крутим. Часто Штайнкі розповідав їм байки про те, що він стародавній вовк-перевертень, кровосіся, що спробував людського соку у юності й тепер має нестримну жагу. І малолітні друзі йому, ну нехай буде, вірили. Адже Джеремі купував їм випивку. Дівчатам він здавався таким особливим, таким загадковим, таким таємничим. Однак Джеремі поклав оком на конкретну дівчину, з якою познайомився на концерті місцевого панк-гурту. Вони обмінялися контактами і додали одне одного у друзі на MySpace. Спершу вони переписувалися, обмінювалися музикою, аж поки п'ятого лютого дві тисячі шостого року Джеремі не запросив дівчину на побачення. Тою дівчиною була Джасмін Річардсон. Джасмін та Джеремі. Вже зовсім скоро Джасмін та Джеремі почали зустрічатися і називати себе справжньою парою. Хлопець писав Джасмін пісні та співав їх у слухавку телефону. Скоро дівчатко почало у нього закохуватися. Вона навіть написала на своїй сторінці: «Я почувалася улещеною та коханою. Він був таким романтичним. Весь час казав, що кохає мене. Я закохувалася у нього». І усе б нічого, якби не її юний вік. Однак ані друзі Джесмін, ані друзі Джеремі цих стосунків не підтримували. І не лише тому, що Джеремі був удвічі старшим від своєї коханої, а й тому, що вона була аж занадто малолітньою, що робить його вже педохижаком. Однак, здається, це лише підбурювало Джеремі та Джесмін стати ближчими, як огидно це не звучить. Вони почувалися немов Ромео та Джульєта, проти яких повстали всі. Їх стосунки швидко перейшли у горизонтальну площину. На жаль, батьки Джесмін не мали й найменшого здогаду про те, що їх донька проводить час з дорослим мужиком. Однак вони непокоїлися через те, що донька почала відставати у навчанні, а на її телефон пізно ввечері дзвонили старші хлопці. Останньою краплею стало те, що Марк та Дебра дізналися, що Джесмін тікала з дому уночі й не тільки, на гульки. Одного вечора, коли Джесмін мала наглядати за молодшим братом, вона просто кинула Тайлера Джейкоба та пішла з дому. Хлопчик злякався і подзвонив батькам. Джесмін покарали і заборонили виходити з дому через цей випадок. Однак у неї лишився телефон та комп'ютер, якими вона охоче користувалася, щоб спілкуватися з Джеремі.
Вони обмінювалися повідомленнями про те, як сумують одне за одним, та ділилися досить дивними мріями про те, як вони заберуть життя людини. Занепокоєні Марк та Дебора вирішили перевірити, чим займалася їх донька у інтернеті, і те, що вони побачили, їх налякало. На форумах Джесмін обговорювала з іншими жахливі речі. Вона переглядала моторошні сайти, які не варто відвідувати людям її віку. Тож Річардсони вирішили відключити Джесмін від інтернету. Батькам дійсно було небайдуже, тож вони звернулися до сімейного психолога, щоб вирішити проблему. Терапія пішла дівчинці на користь. Стосунки з батьками у Джесмін почали налагоджуватися, так само покращилися й успіхи у навчанні. Тож батьки вирішили послабити покарання і дозволили їй сходити на концерт. А не варто було. Марк та Дебора пішли на концерт з Джесмін, та у якийсь момент у натовпі вони втратили дівчину з поля зору. Батьки почали шукати Джесмін та знайшли її за будівлею, коли її цілував дорослий мужик – Джеремі. Побачивши розлючених батьків Джесмін, він дременув геть. Такого Марк та Дебра терпіти вже не стали. Вони забрали у Джесмін комп'ютер, музичний програвач та заборонили їй виходити з дому нікуди, окрім школи та бібліотеки. Джесмін цим скористалася, щоб спілкуватися з Джеремі. Вона активно використовувала бібліотечні комп'ютери та інтернет. Під час однієї з переписок Джесмін вигадала геніальний план. Джеремі мав забрати життя її батьків, щоб Джесмін могла жити з Джеремі разом. На превеликий жаль, це була не просто переписка двох дурненьких закоханих пташенят. Вони збиралися це зробити. Неодноразово Джесмін наполягала на тому, щоб Джеремі втілив їх план. Дехто навіть стверджував, що чув, як вона благала Джеремі вбити її батьків. Вона увесь час повторювала, що ненавиділа їх і бажала їх смерті. Незважаючи на те, що Джеремі був вдвічі старшим від Джесмін, розумнішим за неї він не був. Можливо, був навіть трохи тупішим. Адже він повівся на її слова. Про це він навіть написав вірша у своєму блозі третього квітня. «Розплата, батьки мого кохання нечестиві, мовляв, вони піклуються про неї. Не відають вони, бо здогад лише мають, у жадібність свою все поглинають, поки вона втрачає глузд, продовжує благати, щоб прийшов, вірвавсь в життя без вороття і рота їм заткнув. Це бруд, я їм горлянки розіпну, і пошкодують, що зробили, і я побачу їх в могилі. Заплатять за злий норов, їх плата буде кров».
Soul Eater та Runaway Devil. двадцять другого квітня Джеремі, як зазвичай, напивався та смалив будяки з приятелем. Також вони переглядали фільм «Природжені вбивці» з Вуді Харрельсоном та Джуліет Льюіс у головних ролях. У фільмі персонажі Мікі та Мелорі вбили родину Мелорі, однак лишили живим її молодшого брата. Ймовірно, обдовбаний та наклюканий Джеремі вирішив, що це знак долі, і вирішив повторити побачене, але виправити сценарій фільму таким чином, щоб Джесмін вбила свого брата. Приятель Джеремі вирішив, що це все були тупенькі жарти, адже такі фрази були типовими для Джеремі. За цей час всі знайомі хлопця вже звикли до розмов про вбивство батьків Джесмін. Джеремі навіть просив друзів допомогти у втіленні цього плану, але друзі знов думали, що це просто дурні жарти. О третій ранку Джеремі пішов до будинку свого бариги, занюхав кілька доріжок борошна, запив це горілякою, вином та направився до будинку Джесмін. Він кинув у її вікно шишку сосни, щоб сповістити дівчину про прибуття. Джеремі проліз у віконце з шумом, який розбудив Дебру. Джесмін тим часом направилася до кімнати молодшого брата. Почувши шум з підвалу, Дебра вирішила, що це її донька намагалася непомітно втекти. Знову. Однак швидко усвідомила, що в будинку сторонній, коли побачила у дверях чоловіка у чорній лижній масці, з підведеними очима, у шкіряних браслетах та ножами у руках. Джеремі накинувся на жінку, щойно увімкнулося світло. На шум та крики до підвалу спустився Марк. Чоловік взяв з собою викрутку, однак і він не пережив нападу. Маркові вдалося нанести кілька влучних ударів по мармизі нападника, та цього було недостатньо для виживання. Перед смертю Марк запитав, чому нападник це робив. Той відповів: «Цього хоче твоя донька». Після того Джеремі піднявся до спальні брата дівчини. Джесмін намагалася задушити хлопчика, але той відбивався. Достеменно невідомо, проте офіційна версія спирається на те, що саме Джесмін забрала життя Тайлера Джейкоба. Пізніше поліція встановила, що Тайлер Джейкоб намагався захиститися іграшковим світловим мечем. Іграшку виявили біля тіла хлопчика. Позбувшись ножа та скривавленого одягу, хвора парочка пішла на вечірку до друга Джеремі, Тайлера Рендалсома. За темними окулярами Джеремі приховував свіжий забій, отриманий у бійці з Марком. Інший приятель Джеремі пригадав, як той вихвалявся, що вони з Джесмін вбили її родину. Приятель у це не повірив і подумав, що Джеремі був під дією речовин. Вранці того ж дня сусідський хлопчик, друг Джейкоба, виявив тіла у підвалі Річардсонів. Ніхто не відчинив йому, коли той постукав у двері, тож хлопчик зазирнув у вікно підвалу і жахнувся. Він побіг додому і розповів усе матері. Жінка викликала поліцію. На місці злочину поліціянти знайшли сімейне фото і зрозуміли, що одного члена родини не вистачає.
Спершу поліція вважала, що Джесмін стала жертвою викрадення, однак скоро вони переглянули своє рішення, навідалися до школи дівчини, де ознайомилися з її особовою справою. Вони оглянули її шафу та знайшли малюнок, який Джесмін сама намалювала. На тому малюнку вони з Джеремі заживо спалювали її родину. Тож правоохоронці знайшли докази зв'язку між Джесмін та Джеремі у її персональному комп'ютері. Вони виявили електронне листування. Друзі Джесмін також підтвердили, що дівчина неодноразово заявляла про бажання вбити батьків. Оскільки Джесмін була малолітньою, згідно з законодавством Канади, її ім'я засекретили у ЗМІ, коли її перекваліфікували у підозрювану. Тепер її називали просто Джей Ар, у тих самих газетах, що називали її на ім'я. Здогадатися буде важко. двадцять четвертого квітня Джеремі і Джесмін затримали у Лідері, Саскачеван. Виявилося, що друг Джеремі відвіз парочку туди, нічого не підозрюючи. Пара злочинців заночувала у квартирі того друга, де вступила у статевий контакт. Подруга Штайнкі Кейсі Ланкастер пізніше розповіла поліції, що підвозила парочку, коли ті намагалися позбутися доказів. Ланкастер арештували за посібництво. Під час допиту Джесмін лише плакала, і тільки коли слідчий почав говорити з нею як ровесник, вона почала свідчити. Звісно, вона не визнавала провини і валила усе на Джеремі. Зрештою, вона зізналася, що душила та різала власного брата, однак наполягала на тому, що саме Джеремі наніс фатальне поранення. У той самий час Штайнкі зізнався у вбивстві Марка й Дебри, однак вбивство Тайлера Джейкоба він скинув на Джесмін. Він ніколи не хотів цього робити, однак він був готовий на все заради кохання своєї дівчини. Також він звинувачував речовини, які приймав. Джеремі та Джесмін спілкувалися через записки, у яких вихвалялися вбивством. Вони вважали, що правоохоронці не читатимуть їх листування. Наївні. В одній з записок Джеремі запропонував Джесмін одружитися, і вона погодилася. Жоден з них не виявив ніяких ознак каяття. Вивчивши сторінки Джесмін у соціальних мережах та опираючись на свідчення друзів Джеремі, слідчі прийшли до висновку, що пара була на одному інтелектуальному рівні. Jasmine Richardson стала наймолодшою злочинницею у Канаді. У той час, як Джеремі був достатньо дорослим, щоб понести покарання, Джесмін для цього була занадто молода, навіть попри те, що вона вважалася ініціаторкою злочину. На суді вона заявила: «У моєму колі друзів ми просто так спілкуємося. Це просто дурні балачки. Жодного разу, як я це казала, я не мала цього на увазі. Я просто сердилася, але не хотіла цього. Усі знають, що я цього не мала на увазі».
Згідно з чинним на той момент законодавством, восьмого листопада дві тисячі сьомого року Джесмін присудили максимальний термін ув'язнення для малолітньої злочинниці – усього десять років. Чотири з них вона провела в установі для людей з психічними розладами. Після того її випустили на поруки, проте вона мусила регулярно відмічатися у суді і постійно перебувати під наглядом. Наразі вона проживає на території Канади під новим іменем. п'ятнадцятого грудня дві тисячі восьмого року Джеремі Штайнкі отримав три довічні терміни за кожне вбивство першого ступеню окремо. Його адвокат Алан Хепнер будував захист на тому, що у момент скоєння злочину Штайнкі перебував у нетверезому стані та під дією заборонених речовин. Чомусь адвокат вирішив, що обтяжуючі обставини мали б пом'якшити покарання. На додачу Штайнкі вихвалявся перед друзями скоєним злочином. А працівникові поліції під прикриттям він взагалі сказав, що фільм «Природжені вбивці» – найкраща в світі історія кохання. Йому дали можливість податися на дострокове після двадцяти п'яти років за ґратами. Кейсі Ланкастер також отримала покарання за допомогу у прихованні доказів, рік домашнього арешту й заборону вживання алкоголю та речовин. Коли Джесмін випустили на поруки, восени дві тисячі одинадцятого вона розкаялася у скоєному. шостого травня дві тисячі шістнадцятого термін її покарання добіг кінця. З того моменту вона стала вільною людиною. Що не так з Джесмін та Джеремі? Нагадую, що я не психотерапевт, а бевзь з шухляди, який начитався статей у інтернеті і ділиться думками, тож все сказане далі припущення, засновані на відкритих джерелах, висновках спеціалістів та аналізах психологів з інтернету. Джеремі був глибоко травмованою людиною. Його матір зловживала алкоголем. Батько покинув родину, коли Джеремі було лише два. З того часу мати хлопця зустрічалася з багатьма жорстокими та непорядними чоловіками, які постійно били Джеремі. Однолітки не сприймали його та цькували. У ранньому віці він вже мав проблеми з контролем гніву. Однокласник пригадав, як у п'ятому класі у Штайнкі стався нервовий зрив. Він почав кричати на учителя. У дорослому віці його описували як незрілого та інфантильного. Він часто зустрічався зі значно молодшими дівчатами, яким він подобався лише тому, що купував алкоголь. Джеремі дуже цікавився насиллям та фентезі, був дуже імпульсивним, безвідповідальним та часто прикладався до чарки та речовин. При переміщенні з однієї установи до іншої до Джеремі підселили офіцера під прикриттям, якому хлопець зізнався, що вважав, що те, що було у них з Джесмін, істинне кохання. Однак у той самий час він не розумів насправді серйозності свого злочину. Ймовірно, він дійсно мав затримку у розвитку.
Якщо ж Джеремі ясно, що у нього в житті сталося, що він став таким мерзенним чудовиськом і, відверто кажучи, педохижаком, то з Джесмін все набагато складніше. В установі, де вона проходила лікування, їй поставили ряд діагнозів. Вона мала тривожність, депресію, проблеми залежності, жорстокі фантазії та недозрілість. Хоча вона й стверджувала на суді, що не хотіла смерті батьків, пізніше вона зізналася, що гадала, що вбивство родини зблизить їх з Джеремі. Зі спогадів друзів до моменту, як Джесмін виповнилося одинадцять, вона була добра, щедра, щира та відверта. Однак після дня народження вона почала змінюватися, носила усе чорне, собачий нашийник на шиї, важкий макіяж, ланцюги та короткі спідниці. Вона дуже захоплювалася фільмами «Природжені вбивці» та «Едвард Руки-ножиці». Фахівці вважають, що агресія Джесмін проти батьків була спровокована простим непослухом у процесі дорослішання. Дівчина почала бунтувати, і батьки не знали, як з нею впоратися. Найгірше те, що неабиякий вплив на Джесмін мав сторонній дорослий чоловік, хижак, що полював на юних дівчат. Цей вплив став можливий через схожість їх інтересів. Згадайте, як легко було знаходити друзів у дитинстві. Варто лише мати спільне хобі. Джеремі та Джесмін мали їх декілька. Музика, субкультура, фентезі та фантазії. Ці фантазії зробили їх співзалежними. Для Джесмін Джеремі став чимось з нового світу, свого роду відкриттям. Він давав їй усе, що забороняли батьки, тому вона вирішила, що любила його. Джеремі також вірив, що любив Джесмін, і виконував усі її забаганки за доступ до тіла. Джесмін була ізольованою від впливу родини чи друзів, бо вони їй забороняли те, що Джеремі давав. Джеремі, у свою чергу, став знаряддям вбивства у її руках, адже Джесмін була ініціаторкою. Вона тиснула на Джеремі і вимагала, щоб він вбив її родину. І у той самий час бажання Джесмін цілком могло бути сформоване самим Джеремі та його негативним впливом. Знаю, скоріше за все, вирок Джесмін здається несправедливим, однак варто завважити, скільки їй було років, і що в першу чергу вона була жертвою Джеремі. Джесмін не мала жорстоких бажань до зустрічі з ним, ба більше її психіка була не сформована, а отже, висновок тільки один.